Потрібно розв'язати систему рівнянь методом підстановки? Ок. Знайди рівняння, у якому є змінна, яку найлегше виразити. У твоїй системі це друге рівняння, і тут зручно виразити y через х. А тепер підстав отриманий вираз у перше рівняння замість y. Отримаєш рівняння з однією змінною. Скористайся формулою різниці квадратів, розкрий дужки. І спрости рівняння, звівши подібні доданки. Скороти коефіцієнти рівняння на два, і ти бачиш, що зліва повний квадрат, згорнувши який, отримаєш квадрат різниці. Ну і знаходиш х, який дорівнює шість. Тепер візьми значення х і повернися туди, де виражено y. Знайди його. Тож твій y дорівнює шість. Пара чисел шість, шість і є розв'язком твоєї системи.